Свої категоричні вітання вам переказує телеканал Запоріжжя. Сьогодні, як і завжди, будемо тішити вас морем позитивної інформації від програми «Життя в квадраті». Тож не перемикайтеся, вмощуйтеся зручніше, нумо проживати життя в квадраті разом із нами. Сьогодні свій концерт у рідному Запоріжжі дає сталевий голос країни, брутальний лірик Арсен Мірзоян. Програма «Життя в квадраті» не змогла це пропустити, тож дивимось далі, і як це було. Арсен Мірзоян, фіналіст проекту «Голос країни», продовжує набирати обертів в українському шоу-бізнесі. Не вшанувати рідне місто своїм концертом Арсен не зміг. Перед Запоріжжям Мірзоян зі своїм гуртом «Бабурка» побував у Львові, де представили оновлену програму у стилі джаз.
Незважаючи на те, що це був, ніби джаз, така собі лаунж-версія, 2 години на одному диханні якось пройшли. Дивно для мене, але це не може не тішити. Я задоволений концертом.
Арсен каже, що частіше вони гастролюють Західною країною. Та додає, воно і не дивно, адже саме там користується попитом українська музика. Східна ж Україна, за словами співака, ще не готова до такого роду музики.
Східна Україна зараз, і зараз, і взагалі завжди була зацікавлена комерційними більше проєктами. А все, що стосується дійсно культури і більше з такого нахилу у бік мистецтва, це більше якось сприймається на Західній Україні нормально.
На «Голосі країни» Арсен познайомився з зірковим онуком Стасом П'єхою, який, до речі, обіцяв розкрутку на російській естраді. Поки, каже Арсен, цей проект у замороженому стані, проте все ще буде. На тому ж проєкті Арсен познайомився із зірковою донькою Тоною Матвієнко, з якою від'їздив тур Західною Україною та навіть засвітився в її кліпі. Мірзоян переконує, йому завжди подобалося бути актором. Як відреагувала дружина Арсена на його екранне кохання, і досі залишається загадкою.
Не знаю, ми на цю тему стараємося не розмовляти, все зробили в рамках там. Це була ідея Тараса Кадімова, власне, щоб я знімався в кліпі, це не Тоніна ідея. Дуже дивний збіг, але все рівно. Кадімова попередив, що Тарас, <laughs> ти наткнувся на таку тематику.
Так що давай по режисурі без всяких там сцен.
В активі Арсена два кліпи. Останній був презентований у жовтні минулого року на ненову композицію співака «Вінні». У відео він зображений дбайливим самотнім татусем, який виховує не менш дбайливу доньку. Арсен своїх дітей вирішив не знімати саме через те, що хотіли зробити героїнею саме дівчинку. У співака ж двоє синів.
Ну там трохи в нас така ж, ви ж бачили, сюжет має дуже соціальний такий характер, тому відео ми досить довго тримали, дали можливість пісні попрацювати окремо, без відео. Тобто, ну і вже коли пісня наробила галасу, ми випустили відео.
Весь вітчизняний шоу-бізнес тримається на скандалах. Однак ім'я Арсена ми не побачимо на жовтих шпальтах газет. Він каже, скандали були, і телефони вночі розривалися від дзвінків. Однак не хоче на цьому будувати свою творчість. Артист не спостерігає за динамікою своєї популярності, а те, що він не з'являється у мас-медіа, затишшя перед бурею.
У нас за цей рік дуже багато відбувалося, ну, саме того, що заважало працювати. Євро 2012, да? Дуже <laughs> пережили. Потім вибори, ну, потім грудень, корпоративи. Тобто артисти не займаються творчістю, а займаються концертами, і приводів для якихось там шедеврів в плані якихось статей поки що немає.
Запорізькі музиканти, які теж брали участь у «Голосі країни», питали у Арсена поради. Він же каже, що може поділитися лише своїм досвідом та розповісти, чим можна зацікавити продюсерів. Сам же лідер «Бабурки» зізнається, що може зацікавити акул шоу-бізнесу здебільшого тим, що вміє якісно лажати на сцені.
Вокалісти дозволяють собі, ну, як кажуть, лажу. Але я кажу, що без лажі неможливо, тому що інакше емоції передати неможливо. Якщо вокаліст не лажає, значить він не відчуває пісню. Тобто і пісня має викликати емоції, якщо в тебе є емоції, вони, звісно, збивають тебе і з ритму, і з настрою. Тому, ну, це ті, хто не лажають, то ми називаємо поп-дивізіон, то вже професійний підхід.
Співак розповідає, що особливо важливо музикантам розуміти одне одного на сцені. Коли гурт підлаштовується під подачу Арсена, тоді він і дозволяє собі, як він каже, лажу. До речі, варто зазначити, Мірзоян дуже популярний в інтернеті. Співак і сам раніше активно спілкувався з фанатами через соціальні мережі. Проте зараз його акаунт видалено.
Треба було просто дати зрозуміти людям, що не вони мають бути ближче до мене, а вони мають ближче до моєї творчості. Цю можливість ми можемо надати, але це через адмінів, це, ну, через групу, а власне моя присутність, власна сторінка, я гадаю, що це зайве. І І принаймні я менше буду засиджуватись в неті, бо це дурна трата часу.
Музику Арсен слухає різно і наголошує, що не слухає її примусово. З кожної почутої пісні він черпає натхнення. Музика йому ніколи не набридне, він завжди слухає її із задоволенням. Запоріжжя – місто творчих фотографів у нас достатньо. Сьогодні ми вам розповімо про виставку ломофотографій. Дивимось далі. Ломографія – не новий вид мистецтва. Цей напрям започаткувався тоді, коли на радянському просторі почали випускати фотоапарати «Ломо». Одного разу користувачі просто помітили, що плівка може давати дуже цікаві фотознімки, які професійні фотографи відправили б у розділ «Брак».
Это в первую очередь засветы, пересветы, двойная экспозиция и различные другие технические приемы фотографирования. Для строгого фотографа это может быть, к примеру, брак, он скажет: нет, здесь нельзя эту фотографию выставлять. Но, знаете, когда мы там едины, мы непобедимы. И очень большое количество людей, которые к фотографии относилось именно как к творчеству, не так строго, не так скептически, не так критически, нашли в этом способ самовыражения, и ломография переросла в творческий поток.
Фотонапрям підтримували у різних країнах. Існує навіть міжнародна ломоспільнота, яка кожного року поповнюється новими творчими одиницями. Запорізькі фотографи не виняток. Вони створили ломовишиванку з майже 3000 фотографій, які були зібрані шляхом конкурсного відбору з усієї Запорізької області.
Это вторая уже лома-стена. Первая стена была выставлена нашим проектом «Флеш-арт Запорожья» в феврале в Довженко и имела очень большой успех. Мы показывали не только стену, но и отдельные работы большие. Было, скажем так, была целая серия, порядка 20 или 30 работ, очень красивых. Ребята даже методом голосования, кто приходил, голосовали за работы, лайкали, приклеивали лайки возле фотографий, и мы отобрали самые лучшие победителей. И на этой выставке было решено: давайте сделаем собственную лома-стену, которая будет достойная. И я должен сказать, что это самая большая лома-вышиванка на Украине на данный момент. То есть есть повод запорожцам, запорожским фотохудожникам гордиться таким вот результатом. Размер ее 3 метра на 7 метров. То есть вот такое вот творчество.
Суть ломографії в тому, що творець не залучає до створення жодної комп'ютерної графіки. Це все мистецтво, яке передається за допомогою плівки, безпосередньо коли фотографуєш або ж проявляєш результат. Адже існують різні реактиви, які допомагають створити той чи інший колір на фотографіях.
Відтак, перша ломостіна була у вигляді веселки та мала всі заповітні кольори. Інколи здається, що фотограф помилився, створив або занадто темну, чи то пересвічену світлину. А інколи складається враження, що митець не дотримався балансу кольорів, а відтак робота вийшла надто червоною чи жовтою. Втім, саме такі фотографії – мета художників.
Есть у нас творческие ребята, молодые фотохудожники, которые вот участвуют в нашем проекте. Они участвовали в начале в наших уличных выставках на Маяковского. Коллектив сплочался, и в результате к нам присоединилось огромное количество юных фотохудожников, и результатом стала вот эта лома-выставка. Особо отличились это вот Уля и Денис Мамонтовы, очень интересные творческие ребята. Собственно, вот нам втроем и пришла эта идея, как организаторам, сделать лома-выставки, проводить вот эти лома-выставки в Запорожье, потому что это тоже творчество, ну, обычных выставок у нас достаточно, ну, скажем так, есть и фотоклуб у нас есть для людей, которые просто фотографируют, флеш-арт организовывают открытые выставки просто в городе. Вот. А вот лома-фотография очень слабо представлена, и мы решили заполнить этот пробел вот таким вот ударным вот трудом. Фамилии и имена участников, а их более 30 в этой стене, мы наклеили вот в виде беленьких <laughs> по краю стены.
Роздивляючись ломостіну, ми побачили доволі багато світлин, які повторюються. Денис каже, що це не випадково, це один з варіантів набору остаточного вибору.
Взгляд не сразу цепляется за какую-то мелкую деталь. Ведь лома-стена, она воспринимается издалека как эмоциональное, что-то вот такое вот эмоциональное. Вначале ведет эмоция, впечатление какое-то, и потом уже можно прийти, приблизиться очень близко, близко, близко к стене и рассмотреть вот эту маленькую-маленькую фотографию, из которой состоит сама лома-стена, и эта маленькая фотография расскажет вам историю чью-то, чью-то судьбу, историю какой-то вещи или события. И в этом есть прелесть. Потом назад отойти от лома стены, увидеть опять этот общий рисунок вышиванки. Здесь присутствуют красные, черные и белые тона. И вот из этих вот цветовых пятен и состоит, собственно, стена. И вы опять приближаетесь к фотостене, к ломостене, выбираете маленькую фотографию и опять смотрите новую историю. Это очень интересно и, ну, это новый взгляд на фотографию.
На конкурс надійшло близько 2000 робіт. У ломостіну вирішили задіяти усі отримані світлини. Організатори дуже вдячні, що деякі фотосалони міста на чистому ентузіазмі взялися допомогти ініціаторам з роздруківкою фотографій. Робота ж над ломостіною була кропітка.
В феврале мы это все задумали. Хотели мы это сделать к Дню независимости Украины, но работ еще не хватало. И вот ударную, скажем так, пропаганду о том, что будет лома-стена, мы начали проводить с августа месяца и до ноября месяца. К ноябрю мы уже собрали Требуемое количество работ. Нам помогли их допечатать, эти работы. И после этого 2 или 3 недели каждый вечер в областном центре молодежи, где нас приютили, мы клеили эту ломостену. Ушло два ведра клея, огромное количество другого подручного материала, нитки, скрепки. Ну, в общем, было очень весело, никто не хотел уходить. Творческий процесс объединил огромное количество молодых ребят, которые даже не фотографировали, но принимали участие в создании этой ломостены. А это, поверьте, довольно-таки тяжелый труд.
Ломостіна отримала назву «Вишиванка», адже за умови конкурсу брати участь могли світлини тільки трьох кольорів – червоного, чорного та білого. Ломостіну створювали близько 30 фотографів, які активно надсилали свої фотографії. Організатори ж результатом своєї ініціативи задоволені. За 7 днів ми з вами знову зустрінемося. На сьогодні ж програма «Життя в квадраті» прощається з вами. Залишайтеся на хвилі актуального телеканалу і пам'ятайте, що ми любимо вас, і не кажіть, що ви про це не знали.